Я вже бачите.
Зараз зайдуть діти наші джурі, привітають вас, заспівають колядки. Заходьте, пожалуйста.
Ну, це друже
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, народився.
Дальше, дальше.
З Новим роком, наші дорогі захисники! Нехай в цьому 2024 році наша Україна здобуде мир та перемогу. І кожному з вас ангела-охоронця за спиною.
Ви честь, опора, гордість для нас. Хай кожної поразки для вас не існує.
Нехай успіх не покидає вас. Дякуємо вам.
Дякуємо вам за те, що захищаєте мужньо нашу Україну і український народ. Благослови вас, Боже!
Вітаємо вас з Новим роком, бажаємо вам здоров'ячка,
Дякуємо вам.
щоб ви вже
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, Колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най. Що стоїть куття у хаті, що були ви всі багаті, що були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Ми хочемо привітати вас з цим 2024 роком і бажаємо, щоб наша Україна здобула в цьому році мир та перемогу.
І кожному з вас ангела-охоронця.
Щоб ніякої вам біди не було.
Нехай успіх не покидає вас.
Дякуємо вам за те, що мужньо захищаєте нашу Україну та український народ. Благослови вас Боже.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам, дякуємо, що ви нас захищаєте.
Дякуємо вам, що хоч ви такі у нас є. Нам дуже приємно, що ви до нас так відноситесь. Аж плакати хочеться, чесне слово.
Звідки?
Чернігівська область.
Удачі вам, здоров'я і до перемоги.
Дякуємо вам.
Новим роком вас, здоров'ячка вам.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий Народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, розкладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, народився.
А далі четвертий.
Дорогі наші захисники, ми хочемо привітати вас з цим новим роком. І нехай у цьому 2024 році наша Україна здобуде мир та перемогу.
І бажаємо вам, кожному з вас, ангела-охоронця.
Нехай вусик не покидає вас. Ви наші захисники, дякуємо вам.
Дякуємо вам, наші герої, за те, що мужньо захищаєте Україну та український народ. Благослови вас Бог.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо вам.
Щиро дякуємо вам. Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най.
Вже стоїть кутя у хаті, що були ви всі багаті, що були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Дорогі наші захисники, ми хочемо привітати вас з цим 2024 роком і дуже хочемо, щоб саме в цьому році наша Україна здобула мир та перемогу.
І кожному з вас бажаємо за спиною ангела-охоронця.
Ви гордість, честь, опора. Хай кожної поразки вам не існує.
Нехай успіх не покидає вас.
Новим роком вас, військовий, так?
Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеліть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, народився.
Тоже військовий. Дай, дай ще один. Заходь сюди. Ходи сюди, сюди.
Дорогі наші захисники, ми хочемо привітати вас з цим 2024 роком. І ми хочемо, щоб саме в цьому році наша Україна здобула мир та перемогу.
І кожному з вас ми бажаємо ангелів-охоронців за спиною.
Ви гордість, честь, опора для нас, хай жодної поразки вам не існує.
Хай успіх не покидає вас.
Дякуємо вам, наші герої, за те, що мужньо захищаєте Україну та український народ. Бережи вас Боже.
Вам дякую.
Дякую вам. Дякую вам.
Дякую.
Виздоравлюйте. Ага, дякую. Ага. Так, да, 12. Вот 9. Тож 9 ми вийшли.
Це наш, 12.
Може якось зайти не зразу з піснею і потім піти просто з віршиком. Якось зайти: добрий день, можна щось таке.
Так, да. Давайте так. Давайте всі зробимо так. Все, да. Куди? Зайдіть, будь ласка.
Ні, я
Просто за свята без колядки.
Слава Україні!
Слава героям!
Вітаю вас.
Най-най-най-най, най-най-най-най-най, най-най-най-най-най, най-най-най-най. Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най. Вже стоїть кутя у хаті, що були ви всі багаті, що були ви всі щасливі, і що був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Коляду, Україно, колядуй, моя нене, колядуй Україно, колядуй земля. Колядуй Україно, колядуй моя нене, колядуй Україно, колядуй земля. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най. Колядуй Україно, колядуй моя нене, колядуй Україно, колядуй земля. Колядуй Україно, колядуй моя нене, колядуй Україно, колядуй земля.
Ми хочемо привітати вас з цим 2024 роком і дуже сподіваємося, що саме в цьому році наша Україна здобуде мир та перемогу.
І бажаю вам ангела-охоронця за спиною.
Ви гордість, честь, опора, і кожної поразки для вас не існує.
Нехай успіх не покидає вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаю вас з Новим роком.
Може, нужно буде, коли.
Вітання, подяка вам.
Дякую, дякую.
Щоб здоровенькі були.
Дякую.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та складіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, народився.
Дорогі наші захисники, ми хочемо привітати вас з цим 2024 роком і хочемо, щоб саме в цьому році наша Україна здобула мир та перемогу.
І бажаємо кожному з вас ангела-охоронця за спиною.
Ви гордість, честь, опора для нас. Хай жодної поразки вам не існує.
Нехай успіх не покидає вас. Дякую вам, наші герої, за те, що мужньо захищаєте нашу Україну та український народ. Бережи вас, Боже.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую вам. А вас так чути. Я вже виходив на коридор дивитися, звідки ви йдете.
Дякую вам. Здоров'я і до перемоги. Дякую. Вітаю.
Хочемо вас привітати з прийдешніми святами, щоб ви були здорові у нас.
Доброго дня.
Вас так само.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най. Вже стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.